Увага, телеглядачі! Зараз ми вам продемонструємо найкращу без перебільшення дорогу в Києві. Тут зліва ямінь така, що втопитись можна. Зараз зліва ще одна. Якщо зіскочиш, то капець. З періодичністю раз на годину тут застрягає якась машина. І якщо вона не завантажена, тоді їй вдається вискочити або випхати. А якщо вона завантажена, тоді, ну що, якщо не повезло і це трапилось вночі, тоді приходиться чекати до ранку. О, цей участок у нас ще відносно нормальний, скажімо так. В ньому можна їхати. Ями в ньому не дуже великі. Правда, коли це все розтане, то воно все перетворюється на велику-велику калабаню. О, носить потрошки. А зараз ми виїжджаємо на фінальний, так сказати, відрізок цієї дороги. От. Якщо тут зловити гаву і вскочити в колію, то можна потім дуже довго вибиратись. Оба! Внимание, зараз ми хоп. Оба вверх поїхали. Американські горки. Зараз розвернемося і проїдемося ще раз. Це Київ, Київ.
Вулиця Червонопрапорна, поруч з адресою 34. Промзона, блін. Ну що, дякую за увагу. Всього найкращого.